Що ж, доброго ранку, учасники програми Google Partners. Я рада вітати вас на нашому вебінарі, який ми вже доволі давно не проводили. Сьогодні ми поговоримо про основи програми Google Partners. Ми поговоримо про те, як зареєструватися у програмі, які переваги вона вам дає, які переваги дає значок Google Partners, про який мріє багато агенцій, як почати роботу, як зареєструвати профіль компанії або індивідуальний профіль, як отримати сертифікати з іспитів Google Partners та підтверджувати статус партнера. Мене звати Валерія, і найближчі півгодини я проведу <laughs> разом з вами, тож залишайтеся. Ми поговоримо про всі ці теми і наприкінці, можливо, у нас залишиться час на запитання. Однак, якщо не зможу відповісти на ці запитання під час вебінару, не турбуйтеся. Ми переглянемо усі запитання, які ви залишите на нашій спільноті Google AdWords, а також у коментарях до відео на нашому каналі YouTube. Тобто давайте залишатися в контакті і не соромтеся ставити запитання і не соромтеся. <laughs> Тобто звертатися до нас, якщо вам щось не зрозуміло. Спершу ми поговоримо про переваги програми Google Partners та значка партнера Google. В чому ж переваги? Тобто Google Partners – це платформа для рекламних агенцій, для спеціалістів із цифрового маркетингу та інших професіоналів. Тобто це платформа для людей, які Google рекомендує, яким Google довіряє, і які Google компанія наша хоче навчати, щоб ці е, посередники, агенції або фахівці давали якісні послуги нашим кінцевим клієнтам, тобто малому, середньому, великому бізнесу, в даному випадку в Україні. У рамках цієї програми рекламні агенції можуть отримати доступ до численних інформаційних матеріалів. Ми не тільки публікуємо статті з ексклюзивними даними статистичними, а також запрошуємо учасників програми брати участь у наших освітніх програмах, у наших форумах, у наших закритих вебінарах, на яких ми також даємо ексклюзивну інформацію та розповідаємо про наші бета-продукти, які тільки запускаються на ринку. Учасники програми можуть отримати різні переваги. Вони можуть безкоштовно складати сертифікаційні іспити на порталі Google Partners, проходити тренінги для підготовки до цих іспитів та тренінги з наших нових продуктів і програм, отримувати галузеву статистику і загалом отримувати доступ до нашої розширеної підтримки. Також інша дуже цікава річ, про яку нас часто запитують, учасники програми Google Partners мають доступ до так званих промокодів. Тобто, якщо е, учасники програми е, здобувають нових клієнтів, припустимо, це агенція або, припустимо, це індивідуальний менеджер агенції, вони можуть отримувати промокоди різного номіналу і пропонувати їх новим користувачам, щоб заохочувати їх розвивати їхній аккаунт AdWords.
Подальші переваги Google Partners ми можемо розділити загалом так на чотири частини. Як я вже сказала, одна з них – це промокод. Це така, можна сказати, одна з найпоширеніших переваг, до якої найчастіше будете звертатися. Це навчання. Навчання в різних форматах, галузева статистика, як я вже сказала. Сертифікація дозволяє вам, тобто сертифікат, який ви отримуєте в результаті складеного іспиту, ви можете роздрукувати, ви можете розмістити його на своєму робочому місці. Та сертифікати допомагають індивідуальним користувачам при подальшому працевлаштуванні, тому що цей сертифікат гарантує, що ви е, дійсно знаєтеся на темі. Іспити у нас доволі складні, тому підготовка займає достатньо багато часу, але про це ми поговоримо пізніше. У нас також є активна спільнота на Google плюс. Вона багатомовна, в принципі, найбільша спільнота у нас англійською мовою, сподіваємося, скоро з'явиться ще одна українською. І е, на цій спільноті можна також отримувати поради від фахівців з галузі, знайомитися з продуктами та вивчати нові стратегії. Тобто, як, е, які актуальні тренди налаштування кампанії, які актуальні є продукти і стратегії комбінації цих продуктів, наприклад, рекламу в YouTube, рекламу в AdWords тощо. Е, заохочувальні пропозиції для клієнтів. Е, клі-, користувачі програми Google Partners можуть отримувати безпосередньо у своєму аккаунті. Для цього потрібно мати індивідуальний профіль, <clears throat> який прив'язаний до профіля компанії. Якщо у вашому індивідуальному профілі є центр клієнтів, і цей профіль прив'язаний до компанії, тобто до профіля агенції, ви зможете отримати промокоди для своїх нових аккаунтів. Вимоги є, але вимоги, в принципі, можна виконати. Сайт, який рекламується в аккаунті, не, не мусить, не мусить, ви, ви можете отримати промокод тільки один раз на сайт, який рекламується в аккаунті AdWords. Тобто не можна створювати кілька аккаунтів з одним і там, тим самим сайтом і постійно отримувати на нього промокод. Також потрібно, щоб аккаунт Partners і, в принципі, центр клієнтів відповідав певним нашим правилам, щоб в ньому не було багато заблокованих аккаунтів, щоб аккаунти постійно розвивалися, щоб не було аккаунтів, в яких не поповнювався бюджет вже дуже багато місяців, наприклад, тощо. Якщо всі ці вимоги виконуються, є великий шанс, що для своїх нових аккаунтів ви будете отримувати наші промо-пропозиції абсолютно автоматично. Google як компанія і ми як команда Google AdWords і команда Google Partners зацікавлені у навчанні агенцій. Ми зацікавлені у навчанні менеджерів і консультантів, фахівців з цифрової реклами. Мета дуже проста. Ми справді хочемо, щоб в нашій країні, в Україні, в даному випадку, в найбільших містах, у нас був осередок фахівців, яким ми зможемо довіряти. Коли до нас звертаються кінцеві клієнти, щоб ми мали змогу сказати, так, це справді ті люди, до яких ви можете звернутися, і яких ми гарантуємо, що вони нададуть вам якісні послуги і справді круто налаштують вам компанію, так, так би мовити.
Агенції, що мають значок партнера Google Partners, тобто це ще більший рівень, це не просто реєстрація в нашому сервісі, це ті партнери, які ми довіряємо і рекомендуємо. Отримують доступ до закритих тренінгів і майстер-класів від української команди Google Partners, тобто вони отримують особисті запрошення, так би мовити. То, звісно, цей статус доволі престижний, тому раджу, якщо у вас є така змога працювати над отриманням цього статусу, ви не пошкодуєте, якщо ви увійдете до списку цих партнерів. Там дуже багато переваг. А, На порталі Google Partners можна знайти різноманітні матеріали і статистику. Якщо у вас є доступ до профіля і ви жодного разу не переглядали цей розділ, дуже раджу переглянути. Там є багато галузевих досліджень статистичних, продуктових тренінгів, шаблонів презентацій. І всі ці статистичні дані ви можете використовувати для аргументації, коли ви працюєте з кінцевим клієнтом, щоб пояснити, чому саме потрібно обирати цей продукт. Наприклад, коли ми зараз сьогодні говоримо про мобільні пристрої, то доволі важливо пояснювати, чому для кожного бізнесу важливо бути на мобільних пристроях на абсолютно всіх вертикалях. Статистика, яку ви можете отримати, допоможе вам аргументувати цю думку, показавши, наскільки часто на мобільних пристроях шукають ті чи інші послуги або пропозиції з різних вертикалей. Сертифікація AdWords ем, дозволяє вам продемонструвати свої знання і показати клієнтам, що вашій агенції можна довіряти. Одне з вимог до отримання сертифікату значка партнера Google є проходження сертифікації принаймні одним співробітником. Тобто, якщо в агенції, наприклад, десять співробітників, має бути хоча б один сертифікований з них, щоб було, була виконана ця вимога. Є змога складати різні іспити з основ AdWords, пошукової, медійної, відеореклами, мобільної реклами, кампаній, торгових кампаній, в принципі, ось це, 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 це власне і все. Ми поговоримо трохи детальніше, як саме виглядають іспити пізніше, але загалом іспити, як я вже сказала, достатньо складні. Підготовка займає багато часу і сертифікат дійсний упродовж дванадцяти місяців здебільшого. Якщо, наприклад, як індивідуальний співробітник ви плануєте залишити агенцію, то не хвилюйтеся, всі сертифікати можна завжди забирати з собою, вони не завжди залишаються з вами на вашій електронній адресі. Тому як індивідуальний фахівець, тобто ви продовжуєте оцінитися, і, ці, і всі ці матеріали залишаються з вами, де б ви не працювали. Спільнота Google Partners, про яку я вже казала, це наша спільнота на Google плюс, там, де можна спілкуватися з, з, на, з нашими співробітниками, так само, не тільки з провідними експертами, з вашими колегами, але також з нашими співробітниками, з мною, з моїми колегами, які працюємо тут, і у нас є первинний доступ до більшості інформації.
Ем, переваги значка пар-, па-, па-, партнера Google плюс – це те, про що я вже казала. У нас є пошук, у нас є пошук партнерів, тобто який знаходиться за адресою partners dot google dot com search. І, наприклад, коли до нас звертається клієнт потенційний і каже, чи можете ви мені порадити агенцію там, в моєму місті або в моїй країні, ми кажемо, будь ласка, заходьте на сторінку пошуку і дивіться, яка агенція підійде вам за бюджетом, за місцем розташування, за, за місцем розташування, за сервісами, які вони пропонують, чи вони пропонують, наприклад, пошукову рекламу, чи вони пропонують медійну рекламу. Тобто звертайтеся, і всім цим агенціям ми довіряємо. Тобто вас буде достатньо легко знайти. А, ви, е, значок партнера Google Partners допомагає розвитку агенції, тому що вас постійно будуть кудись запрошувати. Тобто ви можете отримувати вищі номінали промокодів, тобто фактично більше грошей на розвиток клієнтів. Деякі з наших пропозицій доступні виключно для агенції з значком Google Partners. Стосовно, наприклад, навчання матеріалів. Наскільки я знаю, деякі з цих агенцій, тобто, запрошуються до офісу Google України в Києві, тобто вони набагато тісніше співпрацюють з нашими представниками Google Partners і з нами, власне. Тобто багато з агенцій, які мають значок Google Partners, також отримують преміум підтримку в AdWords. Тобто вони отримують трохи, трохи більшу, трохи швидшу, пріоритетнішу підтримку. Тому це також один з аргументів, на який можна звернути увагу. Ем, інша перевага – це залучення нових клієнтів, тобто залучення нових клієнтів відбувається набагато простіше. І пошук Partners, Google Partners е, працює достатньо легко, і це те, що, е, як сказати, виступає гарантією того, що послуги, які надаються, достатньо високої якості. Тобто е, учасники програми зі значком мають право розміщувати такий значок сертифікації на своєму вебсайті, що одразу показує його якість, власне, і якість надаваних послуг. І те, що агенція вже достатньо давно знаходиться на ринку і працює з великими клієнтами, витрачає багато грошей на рекламу, і те, що цій агенції може довіряти, тому що їй довіряємо ми. <laughs> Для агенції, власне, як я можу сказати на цьому слайді, це вже, в принципі, те, все те, про що ми поговорили, але пізніше, коли ми поділимося з вами цією презентацією, я думаю, буде зручніше це переглянути, і це просто додаткова аргументація, в принципі, це те, те, що ми вже підсумували. Це схвалення, це довіра, це заохочувальні програми і ексклюзивні промокоди, які трохи більше, ніж інші. Добре, перейдемо вже тоді, поговорили про всі-всі-всі переваги, це добре, тобто ви знаєте, що реєструватися потрібно, працювати над значком потрібно. А, В чому взагалі відмінність індивідуальний профіль і профіль компанії? Тобто в багато людей, які щойно реєструються у профілі, не розуміють одразу, в чому відмінність між індивідуальним профілем та профілем компанії. Відповідаю, якщо ви реєструєтесь, наприклад, в Google Partners першим зі своєї компанії, поздравляю, ви автоматично стаєте адміністратором. І при цьому у вас, в вашій компанії, припустимо, є центр клієнтів найвищого рівня. Ну, тобто у агенції мусить бути такий центр, під яким прив'язані всі профілі клієнтів. Ось саме цей профіль агенції вищого рівня, тобто центр клієнтів, має бути прив'язаний, вони мають бути зв'язані з мейлом, з профілем в Google Partners цієї агенції. Але це все створюється на початку через індивідуальний профіль. Що зробити треба? Якщо ви заходите на google крапка com слеш partners, я сподіваюся, що у всіх, хто бере участь у цьому вебінарі, вже є індивідуальні профілі. Але, наприклад, якщо немає, то ви можете так піти на google крапка com слеш partners і написати «Я представляю агентство». Після цього ви пишете «Зареєструватися у програмі Google Partners» і використовуєте свою робочу електронну адресу, тобто адресу, яка закінчується на домен вашої компанії. В нашому випадку це google крапка com, в вашому випадку це може бути інше, інший домен. Після цього ви заповнюєте індивідуальний профіль, і якщо у вашій компанії чи агенції вже є профіль агенції, то підключайтеся до нього. Якщо ні, вам потрібно його створити, і ви автоматично, як я вже сказала, стаєте адміністратором. Ви можете також запрошувати інших адміністраторів, тобто ви не залишаєтеся одноосібно. Тому якщо ви, наприклад, створили, а потім ваш керівник приходить і каже, я також хочу бути адміністратором, ви залюбки можете бути удвох адміністраторами. Після цього ви зв'язуєте цей профіль і центр клієнтів. Ось, готово. Так виглядає у нас тут англійською, така англійська картинка, сподіваюся, ви зрозумієте. Українською вона виглядає приблизно так само, тільки українською, з українською мовою. А індивідуальний профіль е, виглядає так, у нас є основний обліковий запис, там написано, є країна, країна обирається автоматично за ай пі-адресою, і ви можете вказати свої інтереси, канали і сфери діяльності. Ви можете обирати все, що завгодно, але рекомендую бути об'єктивними. Якщо ви якісь функції не пропонуєте і не рекламуєте, то якби не варто вам вказувати, бо потім до вас звертатимуться люди, які хочуть рекламувати космічні кораблі або, не знаю, якусь сферу, в якій не, не знаєтеся, і буде трохи, <laughs> можливо, некомфортно. Тому вказуйте сфери, з якими вам комфортно працювати, вказуйте тематики реклами і напрямки. Тобто, якщо це перформанс-агенція, то вказуєте, або це брендинг-агенція, вказуєте відповідні типи кампаній і стратегії, з якими ви працюєте. Після цього необхідно зв'язати профіль з профілем компанії, як я вже сказала, щоб з'являтися у пошуку. Дуже важливо, якщо, наприклад, у вас індивідуальний профіль, у вас є центр клієнтів, у вас є всі клієнти. Тобто все чудово, але при цьому ви не зв'язані з профілем компанії, вам не будуть нараховуватися промокоди. Тобто це також одне з поширених запитань, яке нам ставлять. Де мої промокоди, потрібно зв'язатися з агенцією. Саме агенція, саме ця афіліація дає вам доступ до цих промокодів.
Е, так виглядає профіль створення компанії. Вам потрібно вказати основні відомості про компанію, тобто як вона називається, який у неї веб-сайт, які ем сі центри клієнтів найвищого рівня, а після цього вибрати метод підтвердження, тобто електронна адреса, з, як я вже сказала, на правильному домені компанії, або сторінка в Google плюс. Тобто так само ви можете підтвердити свою компанію. Заповнити профіль, все достатньо інтуїтивно, все зрозумієте, всі запитання тут легкі, тобто це просто інформація про компанію, але це завжди працює з усіма нашими профілями. Що більше інформації ви надасте, то краще буде нам і для рейтингу, і в пошуку будете вище показуватися. Тобто нам би хотілося знати про вас більше. Тому не соромтеся, заповнюйте повністю. Подальші дії. Ви зареєстрували профіль в Google Partners. Після цього можете завітати до своїх колег і сказати: колеги, вітаю, ми встановили зв'язок з профілем компанії, будь ласка, всі візьміть свої електронні адреси з доменом компанії і всі ці адреси підв'яжіть під наш профіль Google Partners, під профіль компанії, щоб ви всі могли отримати наші пропозиції, щоб ми бачили цю афіліацію, і щоб адміністратор профілю ці запити всі зміг підтвердити і зміг слідкувати, наприклад, як швидко співробітники проздають іспити, проходять. Якщо не швидко це відбувається, то вони можуть сказати: так, будь ласка. Всі <laughs> домовлялися, що всі складуть іспит з мобільної реклами, це, до речі, у нас пріоритет великий, тому раджу всім цей іспит скласти. Тобто всі складаємо іспит з мобільної реклами, адміністратор може за цим слідкувати. От, сертифікація у нас ем, безкоштовна. У нас є дуже багато матеріалів для підготовки. Якщо ви не склали з першого разу, не переймайтеся, можна скласти ще раз. І, е, як я вже сказала, хоча б одна людина в компанії має бути сертифікована, щоб ми знали, що якщо щось відбувається, то клієнт прийде і там людина знає всі відповіді, зможе на них відповісти. А у нас є іспит з основ Google AdWords, і є ще додаткові іспити з медійної реклами, пошукової реклами, торгові кампанії, відеорекламу, мобільну рекламу. Більшість з них доступні українською, ті, які недоступні українською, доступні російською, англійською, звісно ж, всі доступні, тобто вони доступні практично усіма мовами, багатьма мовами. На цих слайдах, тобто, є дуже базова інформація, ми швидко через них пройдемося, ну, щоб не затримуватися, тому що якщо ви отримуєте ці слайди, ви зможете переглянути усі посилання за довідкою. Іспит триває сто двадцять хвилин, прохідний бал вісімдесят, тобто запитань сто, маєте відповісти на вісімдесят запитань. Запитання можуть складатися, мати одну відповідь коректну, мати кілька відповідей, і в усіх е, випадках е, <laughs> необхідно дати правильну відповідь. А іспит з пошукової реклами, то також тут, бачите, тут дуже багато тем покривається, достатньо складних тем, наприклад, навіть ей пі ай AdWords, тобто це така, <laughs> можу сказати, серйозна тема. Редактор AdWords, інструменти, звіти, конверсії, рейтинг, тобто ми будемо тут говорити про е, Аукціон багато. Тобто аукціон – це така складна тема, неоднозначно. Ми будемо говорити про е, ціну за клік, як вона формується, чому так відбувається. Тобто, як, де показується оголошення, як зробити так, щоб позиція була вища. Ну, тобто тут такі багато... Ці запитання насправді цікаві, і вам буде, напевно, самим, самим цікаво дізнатися на них відповідь. А з медійною рекламою так само. Тут ми говоримо про ціну за кліки за тисячу показів, сюди ж входить відеокампанії, відеореклама, але не дуже детально, планувальні кампанії в медійній мережі. Тобто, якщо ви плануєте ставати фахівцем з бренду, вам обов'язково потрібно пройти цей тест. Багато навчитися, я обіцяю. Торгові кампанії, можу сказати, ну, як ми знаємо, у нас в Україні досі ще немає мерчант-центру, тому торгової кампанії іспит ви можете скласти, якщо ви працюєте з експортними ринками, наприклад, якщо ви в інших країнах налаштовуєте кампанії. Якщо поки що цього не планується, ви можете відкласти цей тест на пізніше. Відеореклама так само, якщо ви працюєте з брендом, хочете налаштовувати торгові кампанії на YouTube, складайте цей тест. Тут ви вивчите ще більше форматів реклами на YouTube, які, про які ви, можливо, навіть не знали до цього, тому що ми здебільшого працюємо з TrueView, але цих форматів набагато більше, і вони дуже круто виглядають, деякі з них. Тому раджу переглянути цей іспит і також його скласти. Ось цей іспит – це те, над чим ми зараз всі працюємо, і ми дуже радимо звернути на нього увагу. Це іспит з мобільної реклами, який також був створений не так давно. І зараз ми заохочуємо всі агенції, всіх співробітників складати цей іспит, щоб і знати, тому що зараз мобільний – це один з наших пріоритетів на ринку, тому якщо ви знати, знатимете, як його налаштувати, ви зможете, в принципі, пропонувати комплексні стратегії. І тут я скористаюся <laughs> хвилинку реклами і скажу, що скоро у нас на каналі з'являться освітні відео, тобто у нас з'являться вебінари з підготовки до цього іспиту з мобільної реклами. Тому, будь ласка, заглядайте до нас на канал, на спільноту, і ми скоро ці відео будемо публікувати і запрошувати усіх до участі. Пізніше ми всі групою <laughs> дружно складемо цей, сподіваюся, сертифікаційний іспит, і під час підготовки ми будемо готові відповідати на ваші запитання впродовж чотирьох тижнів. Ми будемо відповідати на запитання не з іспиту, тобто не ставте нам запитання по іспиту, але ставте запитання, які допоможуть вам більше, можливо, щось зрозуміти або вникнути глибше в якусь тему. Ось, матеріали у нас є безпосередньо в профілі Google Partners, ви можете отримати до них доступ і, звісно, у вашому розпорядженні повна довідка, там стільки всієї інформації. Я думаю, ви знайдете те, що ви шукаєте. Якщо не знайдете, знову ж таки, звертайтеся до нас, але не запитуйте напряму, що... <laughs> Тобто не ставте нам чотири запитання, чотири варіанти відповіді і чи, чи, який з них правильний. Ми готові вам допомагати у підготовці, але ми не даємо прямих відповідей. Ось, власне, це все вже я сказала.
На іспиті, іспит, ну, ви розумієте, це не іспит, ви складаєте його вдома. Сподіваємося, ви складаєте його самостійно. От, стежте за часом, керуйтеся здоровим глуздом, і я думаю, все, все буде добре. Якщо не з першого, то з другого разу складете точно. Значок партнер, партнер Google, я думаю, ви вже бачили його, як він виглядає. А, компанії, які ми сертифікуємо, можемо, можуть розміщувати його на сайті. Тобто це одразу показує рейтинг цієї компанії. Якщо, як я вже сказала, ви реєструєтеся раніше, ви є адміністратором, і ось так приблизно виглядає інформація про сертифікацію. Тобто, на якій, на якій стадії знаходиться наближення там, до, сертифі... до, до рівня того, коли можна отримати значок. Бачите, зелені лінії показують, що ще трохи залишилося, і вже після цього компанія зможе отримати цей значок Partners. Напевно, я не сказала вам, що саме потрібно зробити. У нас є певні вимоги. Вимоги є е, певна, має бути певна сума витрат, тобто на рівні, найвищому рівні центру клієнтів, тобто оборот компанії з усіма клієнтами має становити певну суму, тобто в будь-якій, ну, у різних країнах вона може відрізнятися. Другий момент, е, у вас має бути, як я вже сказала, одна особа в компанії прив'язана до профіля компанії, яка склала іспити сертифікаційні, не всі, не всі, достатньо основні, основні скласти. І третій момент, це такий е, загальний, такий холістичний момент у профілі вашому, е, у центрі клієнтів. Акаунти мають бути, як я вже сказала, робочі, активні, не заблоковані. Тобто, якщо ви ведете гарні бізнеси, категорії, бізнес-категорії, якщо у вас не блокуються сайти, не блокуються акаунти за порушення, якщо всі рахунки сплачуються своєчасно, то цей пункт, скоріше за все, буде виконаний і вам немає за що перейматися. Тобто, це просто ось якість надаваних послуг і якість акаунтів і бізнесів, які ви обираєте для співпраці. Як, як працює, чому ми говорили про пошук Google, в чому його перевага? Це не просто пошук, насправді у пошуку Google є форма, за якою людина може одразу з цього пошуку надіслати вам такий теп, теплий лід, можемо сказати, може написати: було б цікаво з вами співпрацювати. І у адміністратора Google, в Google Partners з'являється таке повідомлення у його профілі. Це може бачити тільки адміністратор, але радимо реагувати. Якщо ви таке отримуєте, радимо зреагувати на це швидко, призначити зустріч з клієнтом і цього теплого ліда, так сказати, обробити, почати з ним працювати. А якщо ви будете налагоджувати так частіше відповідати, до вас можуть в подальшому звертатися і нові клієнти таким чином. Тобто не забувайте переглядати ці звернення. А ви можете також переглядати статистику за ефективністю профіля, таку аналітичну. Це також бачить е, тільки адміністратор. Ось ви можете тут побачити, як переглядали профілі, які були запити, там, запити пошуку, географію цих запитів. Ну, достатньо цікаво також. Якщо ви любите працювати з Google Analytics, це ще більше. Тобто Google Analytics тільки для <laughs> Google Partners. От. Адміністратор, в принципі, як ви бачите, може контролювати все, що відбувається. Може підтверджувати запити на приєднання до компанії, може е, переглядати історію співробітників, хто працював, хто складав які курси, хто завершив, хто, хто ще проходить, прив'язувати, додавати, переглядати, тобто звернення клієнтів. Ну, тобто, як я вже сказала, раджу, щоб цих адміністраторів, адміністраторів було кілька, щоб це все не впадало на одну особу. Тому що, розумієте, якщо ця особа, наприклад, буде у відпустці, то може пропустити якусь важливу інформацію. Ну, це так, така просто порада, <laughs> не обов'язково так робити. У нас є служба підтримки Google AdWords. Як, як думаю, хтось з вас знає, багато з вас знають, ми готові відповідати на запитання про те, що стосується порталу Google Partners. Ми можемо відповідати на запитання про промокоди. Якщо не, від, не вдається щось зареєструвати, ми можемо допомагати вам у перенесенні е, сертифікатів з однієї, наприклад, імейл-адреси на іншу, якщо є така необхідність, наприклад, якщо ви залишаєте компанію і вам потрібно з вашого корпоративного профілю перенести на особистий профіль, у вас є підтвердження, що це все ще ви. Тобто ми даємо, допомагаємо з такими консультаціями. Щодо е, локальних проєктів, щодо локальних програм, щодо того, що відбувається, наприклад, запрошення або якісь промоційні активності. Тобто все те, що відбувається безпосередньо організовано програмою Google Partners, тобто я раджу, <laughs> радимо звертатися безпосередньо до координатора програми, тобто у Києві. Ось, і там отримати відповідь. Але в будь-якому разі, якщо ви звернетеся до нас, ми направимо вам вас до на правильні контакти, так би мовити. В принципі, у нас все зі слайдами. Я бачу, ми дуже гарно вклалися в час, і у нас ще залишається чотири хвилини заплановано на те, щоб піти попити каву і підготуватися до робочого дня. Я дуже дякую тим, хто долучився до нас сьогодні, цього ранку. Сподіваюся, ви почули якусь корисну інформацію. Якщо щось ви все ще таки не дізналися, бо це був вступний все ж таки вебінар для тих, хто тільки починає працювати. Ми знаємо набагато більше про Google Partners, тому, звісно, пишіть свої коментарі, будь ласка, на спільноті. Залишайте коментарі у... до нашого відео, яке незабаром з'явиться на YouTube буквально за кілька хвилин. Ось, і просто знайте, що ми готові відповідати на запитання ще з цієї програми, що ми не тільки про AdWords Analytics розповідаємо, але хочемо навчати вас, щоб ви отримали від цієї програми якомога більше. Дуже дякую вам за увагу та гарного дня. На все добре.